Ми з вами у студії кілька місяців тому обговорювали це так. у контексті виборів в Америці, і це ж саме звучало. Пам'ятаєте, ми тоді говорили, що потенціалу в залі на прийняття таких рішень немає. Так от я не те, що не бачу, щоб ситуація суттєво змінилась. Я вважаю, що після того, як президент з трибуни також озвучив свою позицію, що мобілізаційного віку зниження не буде, то шансів на ухвалення такого рішення ще менше. Але хочу звернути увагу на дві інші проблеми. Насправді мобілізація вісімнадцятирічних відбувається зараз, тому що Верховна Рада проголосувала такий законопроект, як одинадцять триста сімдесят дев'ять, пам'ятаєте, віком е, хлопці вісімнадцять двадцять п'ять обмежено придатні, які через прогалини в законодавстві можуть підлягати мобілізації. Верховна Рада цю прогалину усуває, голосує закон, але з жовтня він вже півтора місяця не підписується президентом, не набув чинності, відповідно мобілізація продовжується. Більше того, викинули норму про те, що тих, кого вже встигли мобілізувати, що вони можуть звільнитися з служби, якщо вони добровільно не виявлять бажання продовжувати її е, ну, самостійно на добровільних засадах. Це перший момент. Другий момент. Я вважаю, що з такими підходами Т Ц К, як є зараз, ми мобілізацію втратимо остаточно довіру з боку суспільства. Наголос, і це про це говорять безпосередньо військові, треба робити на безпосередньому рекрутингу і дозволити військовим частинам напряму залучати людей під конкретні посади, під конкретні напрямки. І я вам скажу, що говорять не всім, а тим, хто вважається так звані пріоритетні бригади.
Вже ж дозволили цей.
Тобто не всім. А і, це, і цю практику треба поширювати.
Ну, звісно. Тиловим, тиловим і не, і не дають.
Цю практику треба поширювати, бо, бо військові говорять про те, що вони краще навчать, аніж це роблять в навчальних центрах.
Що всі в тил підуть.
До речі, погоджуюсь, що це також важлива проблема. Тому, насправді, це, знаєте, за принципом е, треба додаткові кошти підвищити всім податки, це найлегший спосіб. Так само тут виріш, не вирішиться мобілізаційна проблема зниженням віку.